Всім привіт! Раді вітати вас на каналі VigorPool Ukraine. Ми продовжуємо свої експерименти і сьогодні до нашої зарядної станції підключаємо холодильник. Додатково прикріпляємо відео роботи станції із застосунку, де добре видно, яке навантаження вона отримує та скільки часу буде працювати. Поки не працює компресор, холодильник в середньому споживає п'ятнадцять ват. І як ми бачимо, при такому споживанні він може працювати більше двох діб. Проте, коли вмикається компресор, споживання збільшується до ста п'ятдесяти ват. Звичайно, при навантаженні в сто п'ятдесят ват час роботи від станції буде близько дев'яти годин. Але якщо врахувати, що в середньому компресор вмикається кожних півгодини, то від станції наш холодильник зможе працювати орієнтовно одну добу. Але у вас може бути більш потужний холодильник, який буде споживати більше електроенергії і відповідно буде працювати менше, або навпаки. Якщо вам подобаються такі відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть свої відгуки в коментарях.